Транспорт завжди був дуже важливим для людства. Перший потяг був сконструйований у тисяча вісімсот четвертому році. І відтоді він дуже часто використовується. Ходять легенди, що колись дуже давно у старому лісі була закинута станція. Там була просто залізнична дорога, яка йшла через великий тунель. Ходять легенди, що той потяг й досі їздить по цій колії. Цей потяг заважає усім селянам і міським. Тому час усе замінити. Так, вже йду. Доброго ранку. Ця доділка знов до діла. Да. Мене вже потяг чекає. Одразу речі всі підготував, все, що мені потрібно. Тому що я хочу вже відпочити від цієї штуки. По легенді, це якийсь потяг, який постійно їздить. І кажуть це так, бо воно ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тому я поїду відпочити, не сподіваюсь, у селі, у селян там усе добре. Бо я живу біля станції, мені ось це постійно, бо я вже... Він мене чекає, тому я швидко покажу, що я взяв. Це факел, двадцять три ізумруди, щоб я міг купити собі щось, трохи дерева, кірка залізна, е, е, яблуки та трошки хлібу, щоб е, перекусити. Тому побігли, та бігу я вже. Побігли, побігли, побігли. <clears throat> Ай, тихо, оп. Так, так. Ось такий у мене потяг, один вагон тільки. Але це достатньо, щоб дійти до селян, бо вони живуть ось там за лісами, за горами. Ну, коротше, сідаємо. Так, відкриваємо. О, так. Так, прекрасно, можна присісти. Покладу свої речі сюди. Угу. Ну, думаю, я покладу тільки... Хоча ладно, буду у себе тримати. На всякий випадок. Поїхали!
Да, яка краса. Ліси, дерева. Усе прекрасно. Через ліс їхати дуже класно. Свіже повітря. Обожнюю кататися на потягах. Стоп, стоп, стоп. Що? Що це таке? Ну там справді був якийсь, якась дорога. Добре, вже мені треба доїхати до міста і потім подивимось, що там. Приїхали. Ось і те саме село. Ех, ось, по-моєму, це тут можна переночувати, мені казали. Тому тут залишимось. Ні, ну мені ж це не здалося. Там насправді було щось. Якась ще одна дорога була. Добре, потім завтра подивимось. Добрий день. Вибачте, можна пройти? Так. Добрий день. Чи можу я у вас залишитися на ніч? Так? Дякую. Ось тримайте. Ось це вам. Угу. Гарного дня. Так, підіймаємося. По-моєму, сюди сказали. Да, ось номер такий. Ех. Да. Ну, в цілому непогано. Добре, я спати. Ух.
О, ось ми прокинулися. Новий день. І мені здається, що ось та дорога справді була від того самого потяга. Бо по легенді говорять, що це була колись справжня лінія, якась грузова, і там той самий потяг їздить. Тому треба буде потім перевірити це. Тому зараз, якщо воно так, то я його зупиню. Треба буде тільки купити потрібні мені матеріали, хоча, може, і не потрібно. Добре, дякую велике. До побачення. Так, виходимо. Ну, а поки що можна просто погуляти по цьому селу. Я готовий. Прийшов час. Я вирішив відправитися зараз, щоб усе перевірити, бо він по ночам тільки гуде. І справді, цього дня чомусь не було чутно. Напевно, він навіть сюди не зайшов. Потяг сьогодні відстоюється, тому... Ех, він не буде нікуди їхати, тому поки він стоїть, можна пройти по залізній дорозі і подивитися, що там насправді. Так, ось ми і прийшли сюди. Ось тут. Так. Тут цей поворот. Вон там дорога, там. Це, це той самий потяг. Стоп, це, це, куди? Це що? Він тільки що проїхав. Так, і цей звук, це він робить. Я так і думав. Це він робить цей звук. Туман. Він скрізь туман пропав.
Зрозуміло. Так. А, дивіться, ось! Це ж ця рейка. Ось чому він не їхав до нас. Вона йде туди, а він звідти поїхав туди. А до нас він не поїхав, тому що до села ось туди воно їде. А він поїхав туди, значить там він відстоюється. М-м. Ну ця вітка не дуже велика. Ось, можна побачити через перезавантаження чанків. Ну, поки він поїхав. Так, треба роздивитися швиденько. Так, поки він там. Да, він туди поїхав. Скоро повернеться. Зрозуміло. Так, обережно, обережно, йдемо сюди, дивимося. Угу. О, розгалудження. Значить, він їде ось так, по цій стрільці. Він їде прямо, так? Так, ось туди він їде. А тут розвертається і назад ось так виїжджає через цю рейку. Ось це, тепер усе зрозуміло. Поки його нема, треба це зробити. Поки його нема, я взяв з собою залізну кірку, це дуже добре. Тому ми його тут дочекаємося і просто... Просто зламаємо рейки і сподіваюся, що він зупиниться. Ось моя кірка. Тому, добре, знадобилося, добре, що взяв. Тому треба готуватися. Напевно, у наступний захід я це зроблю, коли він сюди приїде і знову від'їде. Ось туди я це і зроблю. Хоча, ну, коротше, подивимося, поки його тут нема, це добре, будемо його чекати. Коротше, всім привіт, я знову тут. Я подумав, нащо це мені його чекати, якщо можна одразу його зараз зламати. Я думаю, ламати буду десь... Ой, не вийде, не вийде, не вийде, не вийде. І знов цей туман. Стоп, почекайте, якщо я не плутаю, то він же зараз звідси повинен вийти. Да, він звідси зараз вийде, тому треба зараз зламати швидко. Так, зламали раз, зламали два. Думав, це... А! Де мій... О... Моя нога. Стоп, він зупинився? Так! Він ледве мене не збив. Я так злякався. Я встиг відскочити.
Так, ось, він зупинився. Але він все ще крутить. Зараз я якось <clears throat> залізу в нього. <clears throat> Ой, так. Ага, ось. Зараз виберу її. Так, а тормоз як? Так, це трол нуль. Е... О, тут, по-моєму. Так, не так. Ну, все, він стоїть. Якраз день. Треба його зупинити, щоб він нікуди вже не від'їхав. Ось він це постійно не давав спокійно спати. А цікаво, він дудить? Круто! Ось ця доділка. Ну все. Ми усе звільнили. Тепер ніхто не буде. Всі будуть спокійно спати, коротше. І все. Ось ця машина тепер стоїть на місці. Ох, я так радий. Хоча було цікаво з ним. Добре, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. А треба піти виспатися за весь цей час. Красиво.